Друзі, у нас був знову прихід товару. Був прихід товару як по запчастинах, так і по світодіодних LED фарах, габаритах і так далі. Хотів би показати вам, що саме нам заїхало. Заїхали нам генератори 1000 ватний, 12 вольт, Юбана, хороша якість, диск щеплення до трактора Т-40, керамічна накладка. Хороша якість, диск Т-16, також керамічна накладка, розподільник R80 двохсекційний, R83/122. Ось ці показники температури знову нам заїхали. У Т-200, який йде вже з різьбою на датчику та підсвіткою. Крила Т-25, там по світодіодних LED-фарах, це ще не розібрали. Потім знову нам заїхали ось ці шарніри, переверний шарнір польського виробника, ці рычаги до трактора Т-25, рычаг двойний, потім центральний вінт. Це в нас все знову заїхали нам центральні вінти, їх є зараз дуже велика кількість по наявності. Якщо вас буде цікавити, центральний винт по виробнику Польща, посилений, який йде вже в комплекті з пальцем. Переходник глушителя Т-40, потім габарити. Ось ці нам заїхали габарити, нарешті нам заїхали і білого кольору, і також є в нас наявності 12 і 24 вольт. Попередньо були тільки в нас жовті, зараз є в нас і жовті, і білі, і є 12 вольт, і є 24 вольт. Тобто є їх зараз дуже великий вибір різних варіантів. Потім є в нас знову в наявності ось ці світодіодні LED-фари бренду Лідер на три лінзи, біле жовте світло, плюс габарит. Тут їх розміри. Хороша якість. Сьогодні ввечері постараюсь зробити огляд, як вони працюють. Ну і знову у нас аромаолії до ароматизаторів, різні габаритики. Чохли нам заїхали, чохли капотів, Т-40, МТЗ 1025, МТЗ круглі фари. Ось такі ремкомплекти тут знову якісь заїхали нам. Так, це у нас іде UMZ радіатора з силіконовими патрубками під ПД-10. І ось тут у нас іде ремкомплект кришки КПП. Можливо, когось цікавить щось, звертайтесь. Всі товари є на сайті компанія Slovak MTZ, посилання на сайт в шапці профілю.